Об'явлення святого Івана Богослова, глава 4. По цьому я поглянув, і ось двері на небі відчинені, і перший голос, що я чув його, як сурму, що зо мною говорив, сказав: «Іди сюди, і я тобі покажу, що статися має по цьому». І зараз у дусі я був, і ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий. А сидячий подібний був з вигляду до каменя яспіса і сардиса. А веселка навколо престолу видом подібна була до смарагду. А навколо престолу 24 престоли. А на престолах я бачив 24 старців, що сиділи у шати білі одягнені, а на головах своїх мали вінці золоті. А від престолу виходили блискавки, і голоси, і громи, а перед престолом горіли 7 свічників огняних, а вони 7 духів Божих. І перед престолом, як море скляне, до кришталю подібне. А серед престолу й навколо престолу четверо тварин, повні очей спереду й ззаду. І перша тварина подібна до лева, а друга тварина подібна до теляти, а третя тварина мала лице, як людина, а четверта тварина подібна до орла, що летить. І ті чотири тварини, кожна з них мала навколо по 6 крил, а всередині повна очей. І спокою не мають вони день і ніч, промовляючи: Свят, свят, свят Господь, Бог Вседержитель, що Він був і що є, і що має прийти. І коли ті тварини складають славу, і честь, і подяку тому, хто сидить на престолі і живе віки вічні, тоді падають 24 старці перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом та кажуть: Достойний ти, Господи й Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все. Амінь.